Гриш, швидше, будь ласка. Всім привіт! У нас четвер, поспішаємо. Лія. Привіт. У нас дощ, дощова погода сьогодні. Десь о 5 ранку. Сильний був дощ. Зараз мряка. Все, все, Микола Миколаївич.
До вечора.
До вечора, доця. Все, біжіть. А рюкзак тобі треба? <laughs> Микола їде. Так, зазвичай я сама з Лією приїжджаю ось так зранку, якщо мені на 8. З Гришею їдемо. <clears throat> Другий раз поспіль приїхали. Лія задоволена, що вона не одна зранку. Але це з тим пов'язано, що зазвичай Гриша з Петром разом їдуть. Я за них тоді спокійна. А самого Григорія поки що не відправляємо в школу, тож доводиться раніше відвозити. Завтра так само буде, і ввечері вони залишаються з Лією на групу подовженого дня. Цікаво, як там Петро. Вчора знову нова партія фотографій була з відпочинку Петрового. Вчитель надіслав. Вони ходили в гори, в похід і там ночували десь в спеціальному місці. Ну, тобто там прихисток є, якась будівля на горі з забезпеченням, з охороною, але туди тільки ногами треба діставатись дітям. Коли вони повернулись, через день ось нові фотографії. Завтра ввечері ще. Ще одну ніч, і завтра ввечері Петро вже повернеться. Так, у нас ярмарок, як завжди, в четвер, але машин дуже мало покупців. Продавців ще більш-менш, ну теж небагато. Бувало і більше. З погодою, мабуть, пов'язано. Бо зазвичай тут ось все заставлено.
Це говорить про те, що похід на ярмарок — це для місцевих все ж таки більше прогулянка, ніж необхідність. І в мене є ще одна величезна проблема. Я не звернула увагу, що вранці на 8 у мене робота в будинку в жінки, від квартири якої треба ключ було взяти. А бюро ще зачинено, відчиняється о 8:30. Що мені страшенно пощастило, вхідні двері були не зачинені. Павутиннячко. Все в цьому будинку стареньке дуже. Це, до речі, вікно в спальню. Воно. Ось так. Так, залишаю велик в дворі, бо йду до Лідії, до сусідки моєї. Отже, щодо Ноель, в якої я була зранку, щасливий випадок, сподіваюся, <laughs> так весь день в мене складатиметься. Отже, ключ насправді потрібен від вхідних дверей в парадне, в сам будинок. А ось від квартири там в окремому секретному місці біля безпосередньо квартири лежить ключ, другий не потрібен. А ось цей потрібен. Але останнім часом, ну, виявляється, як мені потім підказали колеги, ці вхідні двері загальні, вони не завжди зачинені. Я навіть ніколи перед цим не перевіряла, а один раз моя колега мені показала. Та не завжди. Зазвичай на ніч зачиняють все ж таки мешканці. І вранці ось, ну, ранковий візит. Двері можуть бути, і часто вони справді зачинені, і тоді потрібен цей ключ. Я його забула взяти, у мене був великий шанс вчасно не потрапити. Але, як то кажуть, ну ви самі вже знаєте.
Наступне місце у мене через 20 хвилин, тож є можливість хоча б на 10 хвилин додому потрапити. Так, справи в них у Лідії з чоловіком не дуже. Вчора він впав, показує мені, де саме впав, все описує, як це сталося. Ну, Паркінсона, тобто це з ним стається непередбачувано, різко. І вона кликала свою онучку, щоб вона приїхала ось перед школою. А онучка, її діти, одна з дівчаток з Лією в групі. Тобто ми з нею кожного ранку, ну коли я не на восьму, ми з нею в школі бачимося. І ось вона перед школою заїхала, допомогла підняти. Бо Лідія, ну, це треба бачити. Лідія, мабуть, важить кілограмів 40, не більше. Дуже худенька, маленька. Сама б вона його не підняла. Але мені каже, гарна новина все одно є. Я сьогодні майже всю ніч спала. Каже, невеликий позитив. Так, ще Лідія запропонувала, віддала мені паштет. Сказала, що тільки но відчинила, це її онучка принесла, пригостила їх. Коштовний такий делікатес, але вона каже, чоловік мій не їсть такого, я теж не їстиму, дуже шкода буде, якщо пропаде, заберіть, будь ласка. Ну і ось тут повну банку ще не відчинену, теж паштету. Французи, до речі, багато такого їдять. Ну, бачите, Лідія <clears throat> не любить, чоловік її теж. Ну, чи може і люблять, але зараз у них смакові, мабуть, смакові побажання змінилися. Добре, а ми, кажу, нам це на один раз <laughs> зробити бутерброди. Каже, я розумію. Зараз в мене 2 години ще прибирання інтенсивного і потім невелика перерва. Взагалі сьогодні 7,5 годин. Завтра майже 8.
Bonjour. Тихо, Люся. Все, 2 години ще є. 50 хвилин до наступного місця в мене. Треба все ж таки ключ взяти на завтра на ранок. Дуже швидко і недостатньо. Біжу далі працювати. Так, ще 3 години 45 хвилин. Половину. Половину відпрацювала, стільки ж залишилось. Bonjour. Дощик іде. І про рослинність. В цьому житловому комплексі ось такі дерева дуже екзотично виглядають, як на мене. Я їх тут вперше помітила. Не цього разу, раніше, але ось вони заквітли. Знову. Пухнасті квіточки такі.
Так, залишилось ще 1,5 годинки місью Бернара. Не знаю, в якого я черешні минулого разу збирала. І потім вже все за дітьми і додому відпочивати. Трошки намочилась. Дощ так суттєво посилився, але я вже майже дісталась вулиці Едіт Піаф. Мої замшеві черевички. Чисті, але мокрі. Bonjour! Так, цього разу нічого не вийде з черешнями, дуже шкода. Ось навіть ще не дозрілі. Але всі зогнули. Ціле дерево черешень. Шкода. Au revoir! Дощик закінчився. І це гарна новина. Ось мушмула росте, ну, правда, дерево підстрижено спеціальним чином. Це те, що я вчора разом зі сливами збирала. Так, мабуть, погано видно. Так. Дощик насправді йде, але хоча б не такий сильний. Але все одно є трошки. Нічого. Хвилин через 15 будемо вже вдома. Шкода, здається, вчитель Петровий писав теж, що їх там трохи дощиком приливає. Ну, що поробиш? Хлопець-аніматор мене запитує, вам не холодно? Кажу, трошки. Ку-ку. Завтра теж. І вранці, і ввечері.
Григорій!
Григорій.
Григорій, ти знаєш, ти пам'ятаєш, коли ми обрала кантин, я тебе бачила?
В їдальні. Знову дощ іде сильний, так, Лій?
Ти свістиш, як пташечка?
Угу. Так.
Ой, Григорій поїхав з Миколаєм. Зустріли його, і вони вдвох поїхали швидше, поки ми з Лією пакувались. Друзі, вчора ввечері виклала відео про наш бюджет на одяг. Я, чесно кажучи, зняла його в переддень і не одразу наважувалась це зробити. Не те, що наважувалась, я думала, що питання доволі дискусійне, і я не зможу ось так в односторонньому порядку донести свою думку, так, щоб мене зрозуміли, що я мала на увазі. Ну і, власне, не дарма я так <laughs> переймалася, коли я вчора виклала відео про одяг, точніше, про мої власні потреби в одязі. Половина або частина тих, хто не підтримав моє бачення, не дуже уважно слухали про те, про що я саме говорила. Наприклад, що в мене одна пара взуття. Хоча я сказала, що я за рік купила ось одну пару взуття, туфлі, черевики, точніше, ці червоні. І я не казала, що в мене одна пара взуття взагалі, а там саме так потрактували і вирішили, що в мене ось такий аскетизм навіть, а не мінімалізм в житті. Менше з тим, це я про коментарі під відео. І це мене наштовхнуло на кілька ідей про наступні відео, які можна зняти, наприклад, показати, про які саме речі я говорю, або про взуття, яке я маю на увазі, і вже ось так, думаю, <clears throat> контент створювати цікавий. Ось. Можна сказати, мене надихнули. А ще я думаю, що в неділю під час прямої трансляції можна знову підняти цю тему і трохи поговорити ще. Я додам своє бачення, знову ж таки, рефлексуючи на ті коментарі, які були під відео, щоб роз'яснити ситуацію краще і, точніше, стати зрозумілішою, можливо, в якихось питаннях, та й просто наповнювати цей канал і цей блог, влог контентом, для того, щоб було цікавіше, як мені здається. Що ви про це думаєте, обов'язково теж можете написати в коментарях і тут, і зустрінемось в неділю на прямій трансляції, там можна буде більш-менш в такому живому режимі у прямому етері про це поговорити. Як завжди, я вам вдячна за те, що переглянули це відео, вдячна, що ставите вподобайки. І зустрічаємось з вами регулярно в коментарях, в наступних відео. Готую для вас влог, як завжди. Тож, побачимося. Бувайте!